На, на. Це парк Глоби, найстаріше та найулюбленіше місце відпочинку для городян. Тут традиційно катаються на катамаранах, на лавках читають книги, а ще, попри заборону паркової адміністрації, годують птахів та рибу у парковому озері. А ще тут фотографуються, особливо часто роблять селфі на тлі літнього театру, бо, попри його захаращеність, він все одно представляє архітектурну цінність. Але останнім часом фотографії стали більш сумні. Тут фіксують мертву рибу у парковому озері. Що це може за- бути за риба?
Е, Дивлячись за характерними ознаками, за плавцями, це товстолобик. І бачите, велика голова, е, худий довгий хвіст.
У парку Глоби доктор біологічних наук Роман Новіцький, роздивляючись світлини, роз'яснює, які саме особини загинули у місцевому озері.
І качки, бачите, проявляють цікавість.
Чи можуть качки їсти мертву рибу?
Е, Їсти м'ясо ні, а от е, о- склювати щось, е, можливо, там очі е, виклювати можуть.
Мор риби у парковому озері спостерігають чи не щороку. Люди говорять, це взагалі не новина, бо чого ще чекати, якщо у водоймі стільки бруду.
Занедбане, брудне, буває, що смердить, що так, мабуть, не повинно бути. Але я не знаю, можливо, якісь викиди.
Коли тополя цвіли, і тут був пух повністю в озері, і тоді черепашку бачили там збоку, і рибку бачили. Ну, типу, мені здається, просто не працює очищення водички.
Працівники парку говорять, намагаються регулярно чистити водойму та в арсеналі лише підсака для риболовлі, а нею із берега багато не назбираєш.
Туда как бы не поплывешь, потому что лодку никто не даст, ее тут нет. Э, катамаран, получается, мы тоже не берем, как бы мы так в основном убираем.
Водойма не належить місту, повідомили у департаменті парків та рекреації, тому чистять її поверхню виключно з власної ініціативи для забезпечення естетичного вигляду.
На балансі комунальних підприємств, підпорядкованих департаменту парків, немає озера Глоби в парку Глоби. І зараз ми, в принципі, займаємося тим, що е, надіслали відповідні листи до органів, на балансі яких може, може перебувати це озеро, і чекаємо відповідь.
Аби зрозуміти, чому гине риба у водоймі, ми разом із фахівцями аграрно-економічного університету озброїлись спецприладдям і вийшли на катамарані на середину паркового озера.
І от сьогодні ми виїхали подивитися, е, стан цього водного середовища, можливо, відібрати якісь проби, можливо, упіймати пару тр- трійку риб, щоб подивитися, в якому вони стані і які види тут водяться.
Що саме знаходиться під товщою води, опускаємо на глибину камеру. Це дозволить роздивитися як скупчення риби, так і окремі екземпляри.
Ну, зараз ми опустимо до поверхні дна і плавно будемо підіймати.
За камерою Дмитро Кобяков уважно вдивляється в монітор, аби на глибині у майже 2 метри щось побачити.
Поки ми нікого не бачимо, прозорість досить таки низька.
Паралельно із камерою опускаємо на дно і раколовку, оздоблену ароматною приманкою. Поки чекали, наштовхнулися на низку мертвих рибин – товстолоба та окуня.
Товстолобик. Вже без очей. Видно, хтось ним харчувався.
Оглянувши візуально обидві рибини, фахівці роблять невтішний висновок про причини їхньої загибелі.
Ну, фактично, ще один доказ того, що риба загинула від е, виснаження. Тобто такого не повинно бути. Бачите, голова величиною з кулак і абсолютно худе тіло. І по сонячному окуню, і по товстолобику можемо сказати, що риба тут голодає.
Товстолоби мали б харчуватися тим, що є на дні, додає Роман Новіцький. Та судячи з підводної камери, там лише мул, який не є поживним.
Риб ми не бачимо, але помітна значна кількість завислих частинок.
Угу.
І варто відзначити, що досить таки висока мутність.
Тим часом у пастку, яку ми лишили під водою на майже півгодини, потрапило кілька невеличких рибин, плітка та сонячний окунь. Фахівці говорять, мальки вгодовані лише тому, що для їхнього віку підводної рослинності поки вистачає.
Підводна камера показала те, що дно достатньо е, брудне і багато е, звісі. Е, Це вказує на те, що все ж таки органічне забруднення присутнє. Вода трошки така мильнувата і багато різноманітних таких от е, завислих речовин, е, в тому числі, числі і слизу.
Міські озера найбільше страждають від забруднень, бо у них потрапляють стічні води, підкреслює Роман Новіцький. Тому за будь-якою водоймою треба доглядати, особливо якщо там є риба. Її слід обов'язково підгодовувати. Проте це можливо лише за наявності власника. Відтак мор риби в озері парка Глоби, ймовірно, поки що відбуватиметься регулярно. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.